Топ-3 криптоміфів, які досі вірять новачки. Міф номер 1. Крипта – це повна анонімність. Насправді більшість криптовалют псевдоанонімні. Усі транзакції відкриті й публічні у блокчейні. Якщо хтось знає адресу твого гаманця, він бачить усе, коли, кому і скільки ти переказував. А біржі давно співпрацюють з регуляторами і можуть передавати твої дані за запитом. Міф номер 2. Біткоін – це шлях до швидкого збагачення. Новачки думають, що купив біткоін і завтра вже мільйонер. Насправді біткоін – це довгостроковий актив. Так, він може рости, але й падати теж. Якщо ти заходиш у крипту без стратегії, ти просто спекулянт, а не інвестор. Міф номер 3. Криптовалюти скоро зникнуть. Цей міф вже 10 років повторяють скептики, але реальність інша. JP Morgan, BlackRock, PayPal уже в крипторинку. Центральні банки тестують цифрові валюти CBDC. Блокчейн – це новий інтернет, і він уже тут. Зникнуть не крипта, а ті, хто її ігнорує. Друзі, підписуйтесь, якщо хочете бачити більше тверезих фактів.